Сезон консервації в розпалі, і, звичайно, я маю вам дати три простих підходи, як можна стерилізувати банки, бо зазвичай ти то приготувати ти можеш, уже в мене є багато рецептів чогось готувати, а як його все законсервувати, щоб банка не взірвалася. Зараз будемо розбиратися, але перед цим я попрошу від вас коментарчик. Можливо, ви ще зараз подивитесь щось, що я вам покажу, і, можливо, є якісь свої поради. Пишіть поради, пишіть серденьки, я це все дуже-дуже обожнюю. Отож, три простих способи. По-перше, інноваційний, цьогорічний інноваційний. Кипить вода, ставимо сито, звичайне сито. Па-па-па-пам, па-па-пам, па-па-пам, па-па-пам. Банка. Ставиться банка, ось так. І вона стерилізується. Уявляєте, не потрібно більше купувати оцих спеціальних металевих якихось штук, ставити. Ось. Все, 5 хвилин банка стоїть. Ми можемо ще кинути сюди кришку, бо кришки треба проварювати 2-3 хвилини, бо інколи бактерії також тут бувають, і вони також, і це може бути причиною, чому банки взриваються. Отож, перший спосіб прекрасний, гарний і дуже-дуже крутий, мені дуже подобається. Другий спосіб – це мікрохвильовка. Якщо ви використовуєте мікрохвильовку і у вас є мікрохвильова піч, треба взяти банку, 1 столову ложку води і поставити на 3 хвилини. Таким чином банка буде нагріватися, вона буде стерилізуватися, бо і вода, яка є в банці, вона буде нагріватися і випаровуватись. Тому ми отримаємо і пар, і температуру. Те, що нам потрібно. Другий гарний спосіб. Але якщо вам треба робити багато, ну ви хочете банок 20, тут одну поставив, дістав, це цілий процес. Є дуже прикольний підхід, я його раніше використовував і зараз також використовую. Це запікати банки. Так. Ми беремо банки, скільки нам потрібно, ставимо їх до духовки. У нас є деко, викладаємо сюди банки. Ось так. Бажано, щоб духовка вже була розігріта. Температура 180 градусів на 40 хвилин. Оп. Як би це дивно не звучало, але це наймасовіший і найпростіший спосіб для того, щоб стерилізувати банки. Потім, поки вони гарячі, ви їх дістаєте по одній. Дістали, поставили, залили, що нам потрібно. Поклали кришку зверху. З однієї сторони рушничок притримує банку, з іншої закриваєте. Перевернули. 2 годинки. Перевернули назад, і у вас готова консервація. Легко, просто і масово. Отож, три способи. Микрохвильовка, ось цей лайфхак з ситом і духовка. Просто все, як божий день. Не дякуйте, або краще дякуйте.